Богданчик, що для тебе щастя?
Мама і тато.
Щастя для мене – це перш за все, коли рідні та близькі здорові, коли ти почуваєшся задоволений своїм життям, на своєму місці, потрібним, коли вдома затишно, пахне свіжоспеченим хлібом і, звичайно, коли в Україні нарешті закінчиться війна і розпочнеться мирне і спокійне життя.
Що для тебе щастя?
Це коли поруч рідні та друзі і всі здорові.
Як ви справляєтеся з труднощами та знаходите позитивний настрій?
Ну, я вірю, що труднощі – це тимчасове явище, і їх обов'язково треба долати. А позитивний настрій в тому, що мені вдалося подолати ці труднощі. Треба для того щось робити. І обов'язково е, набиратися досвіду і вчитися і на чужих помилках, і на своїх. Так що щастя буває.
Чи впливають стосунки з батьками на твоє щастя?
Ні, коли мене мама сварить, я не, не сама, а сумно, і потім я з мамою мирюся, і мені весело.
Що таке щастя?
Любов, весело, радість, мрія.
Що приносить вам найбільшу радість у житті?
Катання на велику.
Спорт, волейбол.
Які твої звички тебе роблять щасливим?
Мене звички роблять щасливим кожного вечора склонятися на коліна, дякувати Богу за те, що ми пережили цей день мирно і спокійно.
Чи ти вважаєш щасливою людиною себе? Чому?
Так, я вважаю себе людиною щасливою, тому що я маю сім'ю, я маю друзів, я їх сильно люблю і вони мене люблять.
Чи впливають гроші на відчуття твого щастя?
п'ятдесят на п'ятдесят, тому що через гроші виникають деякі труднощі.